Благослови, душе моя Господа, благословен еси, Господи, благослови, душе моя Господа, и вся внутренняя моя, имя святое Его.
Добрий день, дорогі брати і сестри! Як часто ми зустрічаємо в Євангелії розповіді про чудеса Божі. І завжди ми бачимо, що на поклик Господа, на Його благодать, людина, котра отримує чудеса зцілення або допомоги Божої, відповідає своїм сердечним откликом, откликом віри. І Господь проявляє до людей, проявляє до нас з вами свою любов, свою благодать і своє милосердя не тільки для того, щоб наше земне життя стало більш легше і радісніше, але й для того, щоб ми також до інших людей ставилися з любов'ю і з милосердям. Отже, неділя двадцять четверта і седмиця двадцять п'ята після Святої П'ятдесятниці за православним календарем. восьмого грудня в цьому році неділя двадцять четверта після П'ятдесятниці. Віддання свята введення у храм Пресвятої Богородиці. Пам'ять священномученика Климента, єпископа Римського, та священномученика Петра, архієпископа Олександрійського. дев'ятого грудня. Початок седмиці двадцять п'ятої після П'ятдесятниці. Пам'ять преподобного Аліпія Стовпника, святителя Інокентія, єпископа Іркутського і пам'ять освячення церкви святого великомученика Георгія в місті Києві. десятого грудня. Ікони Божої Матері, іменованої Знамення. Спомин Знамення Пресвятої Богородиці, що було у Новгороді Великому у тисяча сто сімдесятому році. Також це день пам'ять великомученика Якова Персянина, преподобного Паладія, благовірного князя Всеволода Псковського чудотворця і святої преподобномучениці Рафаїли Чигиринської. одинадцятого грудня пам'ять преподобномученика і сповідника Стефана Нового та священномученика митрополита Серафима Чичагова.
дванадцятого грудня пам'ять мученика Парамона і з ним трьохсот сімдесяти мучеників. Також в цей день пам'ять преподобного Нектарія Печерського у ближніх печерах Києво-Печерської лаври. тринадцятого грудня червоний день в православному календарі. Пам'ять апостола Андрія Первозванного. чотирнадцятого грудня пам'ять святого пророка Наума та праведного Філарета Милостивого. В цей недільний день за Божественною літургією читається Євангеліє від Луки. Це розповідь про зцілення жінки, котра хворобою була пригнута до землі. І одноразово це і історична подія, подія, котра відбувалася з конкретною людиною, і це притча для кожного з нас. Тому що всі ми, дорогі брати і сестри, пригнуті до землі. І інколи ми не зможемо підняти очі, щоб подивитися на престол Божий. І зрозуміти, що людина – це не тільки фізична, але і духовна особистість. І в цьому православному календарі, дивлячись на дати цього тижня, ми згадаємо і історію і нашої Київської Русі. Язичництвом увесь світ був пригнутий тільки до земного, але Господь підняв його, щоб він дивився до Бога і пізнав його любов. На цьому тижні ми згадуємо, перш за все, це апостола Андрія Первозванного, апостола Русі, тому що саме йому випав жребій проповіді на нашій землі.
А когда ученики Христа решили нести Слово Божье людям, именно Андрею выпала по жребию будущая Русь. Есть легенда о том, что Андрей пришел на Крымскую землю. А люди, жившие здесь в первом веке, были язычниками, молились идолам, не умели креститься и даже имени Христа не знали.
Вы получите на память иконочку святого апостола Андрея Первозванного. Держите ее, ибо она освящена на мощах святого Андрея Первозванного. Бог нам всем помощь.
Мощи Андрея Первозванного, его стопа, хранится на Афоне. И первый раз греческие монахи привезли ее в Россию, чтобы напомнить нам о великих деяниях апостола. Из Херсонеса, нынешнего Севастополя, Андрей пошел по Днепру до Киева, потом, по преданию, достиг Новгорода и даже Валаамских островов, и везде проповедовал Слово Божье.
Через декілька десятиліть після святого апостола Андрея Первозванного на кримську землю прийшов полонений, котрого зараз знає увесь, увесь світ, як священномученика Климента, єпископа Римського. Пам'ять його звершується восьмого грудня. Цей великий святий апостольський муж, учень апостола Петра, заснував багато церков по всьому світу, але наша кримська земля його пам'ятає і буде пам'ятати завжди.
Инкерманский монастырь построен на месте первых христианских храмов, один из которых вырубил в скале святой Климент. Святого Климента, одного из первых общехристианских святых, благословил на епископство сам апостол Петр. Климент был третьим папой римским. Тогда христианская церковь еще не была расколота на православную и католическую.
На кримській землі православ'я, починаючи з апостола Андрія Первозванного, зі священномученика Климента, єпископа Римського, було завжди. Воно розцвітало, але були часи, коли його намагалися знищити загарбники. А от наша Київська Русь, територія нашої православної України, вона прийшла до Христа тільки через дев'ять століть після цих апостольських мужів.
І вже потім були благовірні князі, такі як Ярослав Мудрий, котрий побудував храм на честь свого небесного покровителя, великомученика і побідоносця Георгія у місті Києві. Він стояв біля Софії Київської. Храм знищили ще війська Батия, але свято дев'ятого грудня по новому стилю залишилося. Потім, після благовірного князя Ярослава Мудрого, були інші князі, котрі не мирилися, хоч і були православними. Але Божа Матір і святі угодники Божії, вони благословляли нашу руську землю, і вони вчили наших предків, як треба ставитися до Бога і один до одного. десятого грудня по новому стилю ми згадуємо чудо знамення від ікони Божої Матері у місті Новгороді у тисяча сто сімдесятому році, коли православні пішли на православних. Але Божа Матір захистила тих, на стороні котрих була правда Божа.
Но Новгород тоже претендовал быть центром Руси. Это была мощная независимая республика.
И тогда Андрей Боголюбский решил пойти войной на Новгород. Повел войска его старший сын. Сам Андрей Боголюбский под Новгородом не был. Но, в принципе, это не так важно. Главное, чью волю они выполняли. Они подошли к Новгороду, и вот здесь Новгород оказался в страшной ситуации. Новгородцы не знали, что делать. И владыка Новгорода, архиепископ Иоанн, обратился к Богу. Ему было видение, что спасти может икона Богоматерь Знамени. Ее выставили на стены вокруг всего города. Суздальцы, будучи православными людьми, продолжали стрелять по Новгороду, который охранялся уже Богородицей. И стрела, одна стрела попала Богородице в лик, в лицо, в область левого глаза. И дальше владыка увидел, что Богородица, лик Богородицы отвернулся от суздальцев, обратился к Новгороду, и из глаз полились слезы. Владыка говорит, это не слезы по Новгороду, это знак того, что произойдет чудо, спасение Новгорода. И на них нашла тьма. Ослепили Богородицу, да, глаз попали, и сами ослепли, Бог их ослепил. И в ужасе стали сбивать друг друга. И в итоге этим чудом был спасен Новгород.
І дивлячись на православний календар, згадаємо і вісімнадцяте століття, військові конфлікти, в котрих приймала участь і наша фортеця Святої Праведної Єлисавети, де є головний бастіон на честь Андрія Первозванного. І з цього часу почали визначатися георгіївські нагороди. Згадаємо і те, що було сто двадцять років тому.
Коли на місці дерев'яної старої церкви побудували нову кам'яну трьохпрестольну Знаменську церкву, котра була архітектурно домінантною усього правого берега нашої річки Інгул. Але наш народ відмовився від любові Божої, від послуху до Святої Церкви і наскільки пригнувся до землі, що їм став править сатана, і почали руйнуватися наші святині. І в тридцятих роках майже повністю зруйнувалася наша Знаменська церква. Але залишилися фотографії, залишилось спомин, те, що було на нашій землі. І дай Бог, щоб ці святині ми змогли, перш за все, відродити у своєму серці, в пам'яті благодарних нащадків. Щоб ми зрозуміли, що не треба тільки дивитися в одну землю, треба піднімати очі і бачити, і шукати правди Божої. Отже, будемо звертатися, дорогі брати і сестри, з вами до Бога через нашу православну церкву з вірою і з надією. Будемо прагнути дійсно піднятися від землі і подивитися вгору, щоб нам відгукнутися на Божу любов, любов'ю до Нього і любов'ю до ближніх, а також любов'ю до нашої святої землі. Ангела вам Хранителя.
Благослови, душе моя Господа, благословен еси, Господи, благослови, душе моя Господа, и вся внутренняя моя, имя святое.